Всім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам ось такий ось чудовий кросовер, пригнаний з Америки. Це у нас Dodge Journey дві тисячі шістнадцятого року випуску з мінімальним пошкодженням передньої частини на три і шість бензиновому двигуні. Маємо двісті вісімдесят три кінські сили, передній привід, автоматична коробка передач, гарний червоний колір, дуже доглянутий технічний та косметичний стан. І ціна даного авто у нас складає дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Маємо сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів рідного пробігу. Ось таку ось гарну передню оптику, хороше ближнє світло, є протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, релінги на даху, задні вікна у нас підтоновані. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Додатково встановлена камера заднього огляду. Тут у нас вмісткий багажний відсік. Ось такий ось класний третій ряд сидінь. Якщо сидіння складаються, маємо дуже великий багажник. Текстильних три окремих сидіння, не потребують хімчистки. Все дійсно в максимально приємному та класному стані. Зараз я вам покажу ось такий ось третій ряд. Сидіння дійсно максимально класно складаються. Безключовий доступ на передніх дверях. Тут у нас є класне мультикермо під чохлом. Під чохлом у нас кермо в ідеальному стані. Штатна мультимедіа, запуск двигуна з кнопки, клімат, автоматична коробка передач. Дійсно дуже обслужене та класне авто. Також у нас додатково наклеєні ось такі ось накладки на пороги. І ціна його дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Замінено масло та фільтра, ходова частина після Т О. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».